Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про нову постанову Кабміна, якою вже внесено зміни в постанову Кабміна п'ятсот шістдесят щодо електронного направлення на В Л К. Але в цій постанові я з нею вже ознайомився не тільки про електронне направлення В Л К. Там є багато чого цікавого. Вона невеличка, але зараз тезисно її розберу і зараз ми разом почитаємо, що там змінилось і чому ці зміни дуже важливі, і щоб ви їх почули обов'язково і врахували в подальших правовідносинах із Т Ц К і з Міноборони. Тому залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Е, є ще телеграм-канал, там вже ця новина є на телеграм-каналі, звісно, тому що там вони виходять дуже швидко і тезисно, і ви будете в курсі всіх подій щодо змін діючого законодавства. Оцю постанову ми чекали, і нещодавно нас повідомила спочатку Ірина Верещук, що зараз обмежено придатні не встигають пройти до четвертого лютого переогляди, тому будуть, скоріш за все, продовжені ці терміни на три місяці орієнтовно, і у зв'язку з цим буде оцифровано це направлення на В Л К. Також вона це повідомляла, і у вівторок, двадцять восьмого січня, повинні були збиратися в Кабміні і це питання вирішувати. І вчора я вже повідомляв у відповідному відео, що все ж таки Кабмін прийняв ці зміни щодо електронного В Л К. Міноборони одразу відкоментувала це питання, але самої постанови не було. І тепер постанова з'явилась. Вона з'явилась на сайті Кабміну. Одразу, хто буде запитувати мене, я залишу посилання на цю постанову на сайті Кабміну. Можете перейти і подивитися, тобто вона там є. Звісно, в постанові Кабміну п'ятсот шістдесят ще цих змін немає, як і постанова п'ятнадцять п'ятдесят вісім, вона не одразу з'явилась. Тому чекаємо, вони там з'являться, але на сайті Кабміну вже можна ознайомитися з текстом цієї постанови, що я і зробив. Тому зараз я вам цю постанову розберу в порівнянні з попередньою редакцією, яка вже не діє. Ця постанова в нас набрала чинності з двадцять дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого року, тобто сьогодні. Була вона офіційно опублікована в урядовому кур'єрі, е, ну, тобто все, номер двадцять два, кому цікаво, тому вона вже діє і зміни в постанові п'ятсот шістдесят вже діють. І так, починаємо. Це постанова Кабміна в нас від двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року, номер дев'яносто один. Що змінено? Пункт шістдесят третій. Всі пам'ятають про цей пункт шістдесят третій, але що, що ж тут додається? От в останній абзац додається наступне. Е, наразі він таким чином був викладений. Військовозобов'язаний, у яких строк дії відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. Все, начебто було все вичерпано. Е, додає в нас Кабмін таке формулювання.
або самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Ну, начебто така невеличка фраза, знаєте, типу, або самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Вона, вона мені подобається, знаєте, в контексті того, що цією ж фразою ще більше захищаються права тих, хто такого бажання не виявив. Тобто тепер воно формулюється таким чином: військовозобов'язаний, у яких строк дії відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляється, окрім тих, хто самостійно виявив бажання пройти медичний огляд. Тому вона мені подобається, ці зміни подобаються, і ви розумієте чому. Да? Тобто тепер внесена якась ясність і правової невизначеності немає. Я не люблю правову невизначеність, тому що вона створює і вліво, і вправо, тобто будь-яке рішення можна приймати. Я люблю, коли чітко написано і чітко приймаються такі рішення. Рухаємось далі. Тепер у нас пункт шістдесят дев'ятий викласти в, таку, в такій редакції. І ми відкриваємо цей пункт шістдесят дев'ятий. Так, зараз, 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 шістдесят дев'ятий. Громадяни, які перебувають на військовому обліку та з набранням чинності указом президента про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, прибули до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для уточнення своїх облікових даних, можуть бути направлені на медичний огляд, це зараз я читаю вам зміни, на медичний огляд шляхом вручення їм повісток за наявності підстав для проходження медичного огляду відповідно до відомостей, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів у дужках, зокрема у разі відсутності дійсного рішення військово-лікарської комісії про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період та або наявності інших підстав, передбачених законодавством. Одразу коментую, що в дужках. В дужках зазначено наступне: якщо у вашому В Л К більше ніж один рік, що передбачено в нас наказом чотириста два Міноборони, то вони можуть вас викликати і направити на В Л К. Це перше. І от інших підстав, передбачених законодавством, всі ми пам'ятаємо про закон, який скасував оцих обмежено придатних. Отут, напевно, воно і сидить, я так думаю. Далі, а також направлені на такий огляд у разі, коли такі громадяни самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Тобто, якщо ми відкриємо постанову в редакції попередній, да, до двадцять дев'ятого січня, то тут було зазначено наступне. Перша частина, вона схожа, і далі зазначено наступне, що резервісти або військовозобов'язані, у яких відсутні скарги на стан здоров'я, на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду не направляються. Далі, пункт сімдесят четвертий, пункт сімдесят четвертий у нас викладається в наступній редакції. Дивіться. Військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період за рішенням керівника Р Т Ц К та С П видається направлення на військово-лікарську комісію.
Для проходження медичного огляду. І тут дуже важлива зміна, сформоване за допомогою єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто тепер направлення буде формуватися виключно за допомогою цього реєстра. Це в нас сімдесят четвертий. Відкриваємо, як він змінився. Да? Направлення, сформоване за допомогою єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, надсилається в електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста з урахуванням вимог пункту сімдесят чотири прим три цього порядку. Цього пункту сімдесят чотири прим три взагалі не було, його додають. І тут одразу виникає питання, а якщо в мене немає цього кабінету військовозобов'язаного та резервіста, якщо я не встановлював собі резерв плюс, який наразі вважає в нас Міноборони кабінетом військовозобов'язаного та резервіста, що робити мені? Тобто направлення я тоді взагалі не отримую. Ну, тут відповідь є на це питання, далі читаємо зміни. Військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період та виявили бажання проходити військову службу під час мобілізації у вибраній ними військовій частині, командиром військової частини або начальником центру рекрутингу Збройних сил видається направлення на В Л К за формою додатком одинадцять, яке реєструється у письмовій формі. Тобто там воно видається вже не сформовано в єдиному державному реєстрі, а просто за формою з додатком одинадцять. Ну, цікаво не це, да? Тепер же ж переходимо до нових цих пунктів сімдесят чотири прим один і сімдесят чотири прим два і сімдесят чотири прим три, яких взагалі в нас в постанові немає. сімдесят чотири, сімдесят чотири прим один. Для формування направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду в електронній формі за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів керівник ер те це ка та ес пе відділу накладає на таке направлення кваліфікований електронний підпис у день його формування. Направлення сформовано за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів може бути роздруковане. Отут відповідь, якщо у вас немає цього кабінету, куди воно повинно надсилатись, воно може бути роздруковане. У такому разі його паперова форма повинна містити придатний для зчитування ку ар-код з відповідною інформацією. Роздруковане направлення реєструється в журналі реєстрації направлень на військово-лікарську комісію за формою згідно з додатком дванадцять. Під час вручення роздрукованого направлення військовозобов'язаним е, доводяться вимоги законодавства щодо відповідальності громадян за ухилення від військової служби під час мобілізації. Тобто частина пункту сімдесят чотири вона е, в нас перебазувалась до пункту сімдесят чотири прим один, тому що вона раніше, оця частина щодо вручення, вона сиділа в пункті сімдесят чотири, зараз його розділили. сімдесят чотири прим два не буду зачитувати, ну давайте Так, не буду детально зачитувати. Військовозобов'язаним та резервістам, які добровільно виявили бажання проходити військову службу в обраній військовій частині та призиваються на військову службу в особливий період, саме командирами військових частин, відповідно до абзацу третього, направлення на військово-лікарську комісію видаються для проходження медичного огляду та формуються вони за формою згідно з додатком одинадцять. Тобто цей порядок зрозумілий. Там він формується командиром військової частини безпосередньо відповідно додатку одинадцять, тобто не в реєстрі. сімдесят чотири прим три. У разі, коли військовозобов'язані та резервісти самостійно виявили бажання пройти медичний огляд, вони можуть подати запит засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста. Звісно, цього раніше взагалі не було. Ну і цього пункту, цього блоку взагалі не було. За наявності підстав для проходження медичного огляду, направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду в електронній формі формується з використанням відомостей, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів протягом одного календарного дня з дня подання військовозобов'язаним або резервістам такого запиту з урахуванням вимог абзацу першого пункту сімдесят чотири прим один цього порядку, ну тобто через додаток Резерв плюс. Сформоване за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів направлення надсилається до електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста. Тобто ви подаєте заявку через Резерв плюс, вам надсилається відповідь. Сформоване на запит військовозобов'язаного або резервіста направлення на В Л К комісію для проходження медичного огляду вважається отриманим. Дуже важливий пункт, враховуйте одразу. Таким військовозобов'язаним або резервістам у день надсилання цього направлення в електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. Переводжу, да, на нормальну мову. Якщо ви подали заявку для отримання направлення на В Л К і вона вам прийшла, ви про неї забули, не заходите в той Резерв плюс, ви все одно вважаєтесь вже направленим на В Л К, тому що ви отримали його в той же день, коли воно було надіслано. А це один, один календарний день, звертайте увагу. У сформованому направленні на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду зазначається інформація згідно з вимогами законодавства щодо відповідальності громадян за ухилення від військової служби під час мобілізації, у тому числі за ухилення від проходження медичного огляду за направленням Р Т Ц К та С П та строк завершення медичного огляду. Дуже важливе також питання, тобто визначається одразу в направленні, що вас буде притягнено до відповідальності, якщо ви не пройдете у відповідний строк. В направленні буде зазначений цей термін, тому звертайте увагу. У разі, коли військовозобов'язаному або резервісту було надіслано або вручено повістку з метою проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби і таким військовозобов'язаним або резервістом в межах строку прибуття за такою повісткою було подано запит про формування в електронній формі направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду, Вважається, що з часу отримання в електронній формі направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду військовозобов'язаний або резервіст підтверджує отримання повістки про виклик з метою проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Переводжу коротенько на нормальну мову. Якщо ви отримали повістку або вважаєтесь таким, що отримали повістку, якщо вона поштою надходила, ви її не вспіли забрати, і ви подали заявку через Резерв Плюс на отримання направлення на В Л К, то буде вважатися, що ви отримали ту повістку, якою вас викликали на проходження В Л К. Тобто такими діями ви будете це підтверджувати. Постанова про це чітко зазначає. У такому, о, так, у такому випадку військовозобов'язані та резервісти можуть не з'являтися у строк та місце, зазначені в повістці, для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Тобто їм прийде дата проходження В Л К вже у відповідь на їх заявку протягом однієї доби, як зазначено в постанові. Зрозуміло, да? Давайте ще раз підрезюмуємо. Вам прийшла повістка пройти В Л К там першого лютого. Ви направляєте, ви її отримали, побачили, направляєте через Резерв плюс запит. В запиті він формується через, там, обробляється через одну добу, повертається вам у вигляді електронного направлення в ваш кабінет. І в направленні буде зазначено там п'яте лютого, припустімо, або десяте лютого. Ну, напевно, вони якось з урахуванням завантаження цих В Л К комісій будуть враховувати це і вказувати в направленні. Тому ви вважаєтесь таким, що ви направлені саме на цю дату, яка визначена в електронному направленні, а не в повістці. Ще раз читаємо, у такому випадку військовозобов'язані та резервісти можуть не з'являтися у строк та місце, зазначене в повістці, тобто відповідальності не буде, бо це передбачає постанова, для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Ну, тобто, от, отакі зміни. Резюмуємо, шістдесят третій пункт змінено, тобто самостійно виявили бажання пройти медичний огляд, це рахується, і тому відсрочка є у вас там або бронювання, ну кожен вид відсрочки, якщо ви виявили самостійне бажання пройти, то цей пункт вже не рахується, приходите і проходите. шістдесят дев'ятий можуть бути направлені на медичний огляд шляхом вручення їм повісток за наявності підстав для проходження медичного огляду і відповідно до відомості, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, і, зокрема, у разі відсутності дійсного рішення В Л К, і, зокрема, у, наяв-, у разі наявності інших підстав, передбачених законодавством, як оці підстави про скасування обмежено придатних. Тепер це закріплено в постанові у нас.
Далі формується в нас в електронному вигляді, але може бути роздрукована, і от на цьому надрукованому направленні буде цей ку ар-код. Тобто всі вони будуть зараз електронні через систему, але будуть ку ар-код. Ну, за виключенням тих, що у військових частинах будуть надаватися командирами. Тобто, якщо у вас немає цього резерву плюс і вам неможливо її направити в електронному вигляді, вона буде вам вручатися, звісно, з ку ар-кодом. Ну, це направлення буде вам вручатися, звісно, з роздрукованим ку ар-кодом, щоб ви могли впевнитись, що начальник Т Ц К його підписав. Е, ну і, в принципі, вважається отриманим, коли е, надіслано вам в резерв плюс це направлення. Тобто це також враховуйте, це важливо. І, звісно, враховуйте останню таку позицію в цьому сімдесят четвертому прим три пункті, те, що якщо повісткою була у вас викликана раніше, а в направленні, яке ви подали після отримання повістки, була дата пізніше, то ви йдете по тій даті і за ту дату ви не рахуєтесь порушником, тобто не притягаєтесь до відповідальності. Якщо залишились питання, звісно, пишіть, тому що постанова нова, це дев'яносто перша. Ну, поговоримо про це. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.